Покажу, що я наготувала нам з чоловіком на 3 дні. Ця їжа підходить для схуднення. Я схудла на 12 кг, чоловік на 47. І так, пройдемося ближче. Відварила куряче філе, запекла ось таку от тушку величеньку риби. Це у мене тунець, просто з цибулькою та лимоном. Відварила яйця на сніданок, також стушкувала кальмари з томатами, це буде до макарончиків. І запекла дві ось таких от формочки баклажанів. Це слой баклажану, томати і яловичний фарш. І так два слоя. Ми їх їмо на вечерю. Дуже класна вечеря виходить. Макарончики буду відварювати вже по факту свіжі. Також з вуглеводів буде каша гречана, я її запарюю. І ось така от ячмінна кашка. Овочі та салат буду робити свіжі по факту. Ну і на вечерю ще будуть фрукти, там яблуко або абрикос. На сніданок вівсянку я запарюю кожного дня свіжу з вечора. Ось така смакота у мене вийшла.